Його почуття на даний час. І так, його почуття на даний час, колода номер 1. Ви обрали свою колоду. Ну, я б сказала, він тільки говорить, але діяти нічого не буде. Він щось збирається, але, опять же, діяти нічим і ніяк не буде. І так, а це його плани, це його захист. Тобто він багато балакає, толку нема ніякого. А він береже те, що він уже досяг, ту дружбу, яку досяг, ті статки, які досяг. Він особливо не буде відкриватися, не буде, ну, йому, я би сказала, знаєте, тут його не про почуття, його все задовольняє, діяти він нічого не буде. Ну, вони якось і не добрі, і не погані. Ну, якось просто щось є. Но про те, що він шукає інших, це 100%. Тобто, ну, от ніяк. На жаль, це ніяк. Його почуття до вас на даний час. Я б сказала, що ця людина не на майбутнє, а саме на даний час. Людина хитрить, людина веде потайную жизнь, сексуальну потайную жизнь, йому добре, він, знаєте, он себя ничем не ограничивает, я би так сказала. Вам розказує байки, ви вірите в ці сказочки, вас тримає він в ілюзії. І періодично, коли ви там висовуєтеся і кажете своє фе, він вас рубає саблею, що тобі не так, все тобі не так, що тобі не скажи, все тобі не те. І йому поряд з вами, ну, ви просто в нього на деякий час. Карта глупця, шута, це карта людини, яка просто увлікається многими моментами в житті, многими людьми в житті. І, скоріш за все, ця карта блазня говорить про те, що він дуже молодий. Він дуже молодий, амбітний, і до років 35 він взагалі не буде думати про одруження. Йому зараз важно як можна більшу частину жінок осеменить. Ну, тобто такий молодий орангутанг, який скаче, і ви, звісно, можете спробувати його остепенити, але це ненадовго буде. Отакий в нас другий варіант. Варіант номер 3. Його почуття до вас на даний час.
Я б сказала, що ви розбили йому серце. Да, разбили его сердце своей холодностью. А можливо, ви вже були за ним замужем. Можливо, це ваш колишній. А в нього розбите серце, а він дуже страждає по дьяволу. Ви дьяволица, ви його увлекли, ви його соблазнили, ви йому там щось. Ну, в общем, ви така була йому солодка, прям солодка-солодка. Ну, а зараз він страждає, тому що ви його не поняли його тонку душу, не оцінили його философский, знаешь, такой подход, не оценили его по достоинству, і він дуже страждає. Йому з вами дійсно було дуже добре. І ви, як королева мечей, не оценили его вклад в ваші стосунки. Ну, ви, я б сказала так, дуже жорстко поставили його на місце. І за цього він вас пам'ятає. Ну, як правило, так і є. Коли жінка дуже жорстко ставить чоловіка на місце, вона стає бажаною. Отак. І варіант номер 4. Його почуття до вас на даний час. Сумно йому сумно, манять его дальние страны, дальние края. Сумно йому біля вас, сумно, сумно. Мріє він про якусь вдачу, що от він сидить під деревом, а на нього бах і впала вдача, понимаете? Где будет ему весело, веселье, пей, гуляй, валяйся, де йому буде, ніхто йому нічого не буде запрещати, що він буде робити все, що йому подобається, він буде відчувати, що він переможець, що він герой со страшной силой, і жінки будуть падати в його объятия. Тобто в мрії в нього, якби не було цієї карти, самої першої, я би сказала, що він вважає, що йому з вами повезло. Но саме ця карта перебила все, тому що йому сумно. І він мріє, зразу пішли мрії. Розумієте? І карта вроде непогана, але сама перша карта просто це, як кажуть, перша карта — це настрой вообще всього розкладу. І от ми якраз її взяли, і далі ми зрозуміли про його майбутні мрії.
Так що, дівчатки, не питаємо ілюзії там, де не треба їх питати, і тримаємо гарні стосунки в своїх долоньках. Ви знаєте, якщо цей чоловік вам не підходить, то обов'язково є та людина, яка вас шукає. Просто не сидіть отут, ідіть в мир і проявляйтесь там, щоб ваша людина наконец-то вас відчула, ваш маячок, ваш стукіт серця, щоб він почув вас і прийшов до вас. Це саме гарне бажання. Записуйтесь, будемо ворожити саме на вашу ситуацію. До зустрічі!